Доброго дня. Розпочинаємо прес-конференцію «Як стягуються аліменти по-новому. Топ злісних неплатників аліментів у Львівській області». Отже, питання стягнення аліментів в користь дітей загалом для Львівської області в частині належного виконання відповідних судових рішень є дуже актуальне. Станом на сьогодні ми маємо відкритих більше 14 тисяч виконавчих проваджень, і це означає, що близько 20 тисяч дітей у Львівській області мають право відповідно до судових рішень на утримання вчасно і відповідному розмірі аліментів. Станом на 2017 рік і безпосередньо за останні 10 місяців 2017 року у Львівській області заборгованість по платежах, яка становить більше 3 місяців по аліментних зобов'язаннях, близько 2 тисяч виконавчих листів. Тобто це означає десь 2-3 тисячі дітей, точну цифру не можу сказати, десь орієнтовно 2-3 тисячі дітей у Львівській області не отримують вчасно аліментів, і батьки останніх 3 місяці не сплачують відповідних аліментів. Ми розробили топ-50 найзлісніших неплатників аліментів. Цей топ ми розвішали в наших відділах Державної виконавчої служби, і до топ злісних боржників по несплаті аліментів найбільший розмір заборгованості 818 тисяч гривень. Це громадянин Харабара Богдан Іванович. Він заборгував своїм дітям, останніх 2 роки взагалі не здійснювалось жодних платежів, це 818 тисяч. Дитина вже стала повнолітньою, але розмір аліментів, які батько винен своїй дитині, залишився, і він є зафіксований, і за будь-яких обставин ця сума повинна бути в встановленому законом порядку сплачена. На жаль, це є ситуація, коли батько ніде не працює, батько не має жодного майна, жодних доходів, і Державна виконавча служба, коли ми візьмемо цього найбільшого боржника у Львівській області, звернулась до суду про обмеження права виїзду його за кордон, але, очевидно, він не виїжджає за кордон, бо не виїжджає і особливо впливу на даного боржника цей захід не дав. Крім того, Внесено державним виконавцем подання до правоохоронних органів про оголошення в розшук даного боржника. Інші боржники, наприклад, номер 2 у нашому топ-50, житель села міського типу Великий Любінь, розмір заборгованості 382 тисячі гривень. І загалом топ-10 закінчується цифрою 111 тисяч гривень заборгованості по сплаті аліментів. В принципі, коли взяти середньо найбільш злісних боржників, то в нас загалом розмір в топ-50 коливається від 818 тисяч до 70 тисяч гривень. Це номер 50 у нашому топі батько, який винен аліменти своїй дитині. В топ-50 є також двоє матерів, які мають аліментні зобов'язання по відношенню до своїх дітей. Тобто ми повинні розуміти, що не лише батько є боржником і зобов'язаний сплатити аліменти в користь дітей, так само матері. Це дві мами в нашому топ-50. Загалом, коли ми візьмемо статистику по Львівській області стосовно звернення до суду державних виконавців про обмеження права виїзду, то ми маємо таких звернень до суду про 2300, стосовно 2300 боржників. Загалом статистика наступна. Суди задовольняють близько 30% подань державних виконавців про обмеження права виїзду за кордон, в тому числі і стосовно аліментних зобов'язань. В інших випадках суди відмовляють, подекуди ці відмови є обґрунтовані, подекуди очевидно, що є запитання, чому суди приймають такі рішення. За повних 10 місяців 2017 року загалом по виконавчих документах у Львівській області стягнуто 55 мільйонів заборгованості по аліментам. Які заходи вживає державний виконавець до особи боржника, який повинен заплатити аліменти в користь дитини? Очевидно, це є перевірка майнового стану, перевірка наявності офіційних доходів, зарплати там, і так далі, і так далі. Крім того, Крім того, якщо немає ні майна рухомого, нерухомого, ні доходів, тоді можуть вживатись заходи, там, про які я вже сказав, обмеження права виїзду, може бути внесено стосовно боржника подання про притягнення до кримінальної відповідальності і оголошення в розшук для того, щоб встановити, де переховується відповідний боржник. Коли ми візьмемо статистику 2016 року по кількості задоволених подань про притягнення до кримінальної відповідальності за невиконання рішень, то маємо дуже сумну картину. У 2016 році державні виконавці Львівської області внесли 845 подань до правоохоронних органів про притягнення боржників і осіб, які не виконують судові рішення, для того, щоб проти них були відкриті кримінальні провадження. Відкрито лише 171 кримінальне провадження і постановлено 2 вироки. З 845 подань лише 2 вироки. Тобто, мабуть, це є оця ключова проблема в сфері виконання судових рішень, оскільки боржники або ті особи, які не виконують судові рішення, вони розуміють, що кримінального переслідування вони можуть і не понести, оскільки маємо статистику таку 2016 року. У 2017 році тенденція трошки краща, але не настільки краща і не настільки оптимістична, на жаль. Чи можна і чи є конкретні приклади у Львівській області, коли за борг по аліментах реалізовуються будинки, автомобілі, інше майно? Так, такі приклади є. І, наприклад, у Перемишлянському районі цього року реалізовано будинок за борг в розмірі 100 тисяч гривень по сплаті аліментів. І, в принципі, цей будинок перейшов у власність мами в користь погашення аліментів. Тобто державний виконавець з залученням відповідних оцінщиків здійснив оцінку відповідного майна, вніс на систему електронних торгів, і є таке положення, що коли дане майно не реалізовується, воно передається стягувачеві в рахунок погашення відповідного боргу. У Пустомитівському районі було реалізовано і передано в в суму погашення відповідного боргу по аліментах автомобіль, в Стрийському районі також автомобіль, і в Сихівському районі частка квартири також в рахунок погашення боргу по аліментах передана відповідному стягувачу. Які новації нас очікують найближчим часом у сфері виконання рішень про стягнення аліментів? Міністр юстиції України Павло Петренко розробив спільно з народними депутатами законопроект номер 7277. І суть цього законопроекту полягає в тому, що посилюються заходи щодо захисту права дитини на належне утримання, щодо порядку примусового стягнення заборгованості зі сплати аліментів. Цей законопроект найближчими тижнями має розглядатись на засіданні Верховної Ради, і ми маємо надію, що ініціатива Павла Петренка буде підтримана, і в нашій державі будуть встановлені жорсткіші заходи реагування на злісних боржників по сплаті аліментів. Серед заходів, які передбачені даним законопроектом, зокрема, є наступні. Перше. Заборона водіння автомобілем і позбавлення водійських прав за умови, якщо є значна заборгованість по сплаті аліментів і дана особа злісно ухиляється від сплати відповідних аліментів. Це перше. Друге, заборона використовувати зброю і займатися мисливством, мисливською зброєю безпосередньо, і це встановлено в даному законопроекті. Крім того, стосовно осіб, які злісно не сплачують аліменти, будуть застосовуватись заходи щодо їх громадських робіт. Орієнтовно законопроект встановлює, він називається роботи соціальні роботи, 240 годин, і відповідні кошти за виконання злісним боржником даних громадських робіт будуть скеровуватись в рахунок погашення заборгованості по сплаті аліментів. Що ці громадські роботи означають? Ну, очевидно, місцеве самоврядування має дуже багато питань по благоустрою, і місцеве самоврядування може оплачувати за ці громадські роботи. Це прибирання вулиць, прибирання там цвинтарів, наприклад. І Все, що може місцева рада придумати для того, щоб залучити людину до корисної роботи. Крім того, дуже часто ми аналізували практику загалом в сфері стягнення аліментів. Батьки, які є боржниками по аліментах, пробують маніпулювати і змушувати мамів забирати відповідні виконавчі документи, бо вони не дають дозволу на виїзд дитини за кордон. Даний законопроект встановлює наступне, що у випадку заборгованості по сплаті аліментів стосовно злісного боржника, його дозвіл на виїзд дитини з мамою за кордон на 1-2 місяці не буде обов'язковим. Тобто мама зможе спокійно собі з дитиною поїхати чи на лікування, чи на відпочинок без дозволу відповідного батька. Крім того, <clears throat> Львівська юстиція внесла пропозицію, вона зараз поки що обговорюється, в законопроект вона ще не включена, про те, що злісних неплатників аліментів, якщо до них жодні заходів не є ефективними, скеровувати в будівельні батальйони для того, щоб рити окопи і бути корисним нашій державі, а з державного бюджету будуть відповідні кошти відшкодовуватись дітям, по яких є заборгованість по аліментам. В принципі, крім новацій, які найближчим часом, я впевнений, запрацюють, у Львівській області ми пробуємо всіляко, в тому числі, стимулювати державних виконавців у виконавчих провадженнях про стягнення аліментів. Зараз у нас є таке правило, яке говорить про наступне. Якщо державний виконавець стягує більше 50 тисяч аліментів з боржника, він отримує премію, такий бонус від начальника головного територіального управління юстиції Львівської області у розмірі 5-7 тисяч гривень. І я вам скажу, це є добрий стимул, бо минулого місяця 5 виконавців-передовиків вже отримали цей бонус, і для них це, ну, направду, дуже, дуже хороший стимул.
Отже, загалом ніби все. Ми будемо, крім того, по окремих боржниках в сфері несплати аліментів робити такі мобільні бригади, до яких включати в тому числі правоохоронних і залучати правоохоронні органи, і дуже часто і дуже настирливо виїжджати на місця їх постійного проживання для того, щоб вони належно виконували свої зобов'язання перед своїми дітьми і, відповідно, виконували судові рішення. Я думаю, за підсумками року заходи, які заплановані в сфері стягнення аліментів, і заходи, які вживаються, дадуть позитивний результат. Так, дякую. Якщо є питання, прошу задавати. Так, прошу.
Скажіть, будь ласка, а от скільки в місяць ну, сума аліментів становить?
В місяць сума аліментів мінімально становить, раніше по попередньому законодавству, яке, наприклад, було там, станом на початок 2017 року, 500 гривень. Зараз мінімальна сума 700 гривень на одну дитину, яка мінімум, який встановлений державою.
Ця сума якось залежить від доходів там батька чи матері? Сума якось залежить від доходів батька, матері, чи вона якось коливається?
Це є кожен конкретний випадок про стягнення аліментів, він визначається судовим рішенням. Судовим рішенням встановлюється, який розмір, чи він залежить від, наприклад, частини доходу, чи він залежить від, наприклад, мінімальних ставок, там, прожиткового мінімуму, але саме мінімум, який менше якого не повинно бути розмір щомісячних аліментів, це 700 гривень. І, очевидно, мами, вони постійно звертаються до наших відділів виконавчої служби про здійснення перерахунку відповідно розміру аліментів. Але 700 гривень, ми самі розуміємо, що це смішна сума в наших реаліях.
Запитання.
А оцей законопроект, про який ви говорили, він вже вступив в дію чи ні, бо я щось прослухала?
Законопроект розроблений, минулого тижня обговорений на Комітеті Верховної Ради, і цього або на наступний тиждень буде внесений на розгляд Верховної Ради. І я впевнений, що народні депутати України підтримують ініціативу міністра юстиції Павла Петренка стосовно посилення відповідальності злісних неплатників аліментів в нашій державі. Звичайно, є критики цього законопроекту. Вони говорять про те, що батьки, тобто тати, які сплачують аліменти, також є дискримінованими, бо є різні матері, які можуть різні заходи стосовно цих батьків застосовувати. Тобто, але, на нашу думку, от коли ми візьмемо просто статистику, просто цифри і апріорі розуміємо, що у Львівській області 20 тисяч дітей у зоні ризику, що вони взагалі там, матері можуть не мати на кусок хліба, ну то, вибачте, держава має вживати максимум заходів, щоб хоча б ці мінімуми дітям сплачувалися.
От ви говорили, що було 2300 звернень до суду, лише 30% задовільнились.
30%, так.
А чому така ситуація? Ви казали, що є якісь причини, а які?
Є інколи, це загалом статистика, така тенденція і статистика зберігається в Україні. Суди вважають в одних випадках, що державні виконавці не завжди належно обґрунтовують відповідне обмеження конституційного права на свободу пересування. А в інших випадках я підозрюю, що, мабуть, боржники мають якісь інші аргументи стосовно прийняття того чи іншого судового рішення. Тобто ми розуміємо, що якщо батько розлучився, так, і він не сплачує аліменти, і йому все рівно все, там він може їздити там на відпочинок собі, чи їздити за кордон, займатися якимось бізнесом човниковим чи іншим. Да? Тобто йому не складно спробувати врегулювати це питання в такий В такий спосіб, який не межує з нормами чинного законодавства. І маємо таку статистику, але все рівно ми тішимося від того, що хоча б там більше 30% наших подань, вони все-таки задовольняються, і подекуди вони є дієвими, тому що батько, припустимо, планує, особливо в літній період, там у нас дуже, дуже росте показник виконання судових рішень, батько планує там вилітати на море з коліжанками, да? Тобто тут заборона виїзду і крапка. Він зразу біжить в наші відділи, влаштовує скандали, ви такі сякі, а я такий, і зазвичай сплачує весь борг для того, щоб дана заборона виїзду за кордон була знята. І, в принципі, цей захід є дієвий, але, очевидно, ми розуміємо, що якщо батько ніде не працює, жодного майна немає, ніде не їздить, а в селі, перепрошую, пиячить, ну, то його обмежуй, не обмежуй, який результат. Та? Тобто тут результат може бути або громадські роботи, або хоча б копання траншей там, чи в селі, чи в якомусь іншому регіоні.
Ви говорили, що є два вироки. Які ці вироки? І чи взагалі доцільно оцей виїзд за кордон забороняти? Ну, якщо такі випадки, то та, але для декого це єдина можливість заробити ці гроші, ну, якщо не в Україні.
Ми вважаємо, що доцільно забороняти виїзд за кордон, тому що, наприклад, якщо є заборгованість, ну то, шановний батько, прошу сплатити заборгованість, та, і тоді їзди собі куди хочеш. Тобто, в принципі, загалом ми навіть робили з львівською митницею топ-100 найбільших боржників по сплаті штрафів, зборів до державного бюджету, і обмеження права виїзду воно було дуже дієвим, особливо в цих прикордонних районах, коли там значній частині пообмежувалось, то вся заборгованість була покрита. По вироках, які ці вироки стосуються невиконання судових рішень. Я не можу сказати більш детальніше. Ну, тобто вони стосуються невиконання, притягнення до кримінальної відповідальності за невиконання судового рішення. Так, кримінальна відповідальність, тобто яка санкція статті Кримінального кодексу застосована, Ну, є різні санкції, які можуть застосовуватись стосовно невиконання судових рішень.
Угу. А який зараз механізм сплати цих аліментів? Це напряму на рахунок мами, чи можна там дитині створити якийсь рахунок і туди їх сплачувати?
В принципі, якщо відкрито виконавче провадження, то відповідні кошти по аліментах надходять на депозитний рахунок Державної виконавчої служби, і вона перераховує на відповідний рахунок мами, який мама вказує. Або цей, або, звичайно, можуть кошти перераховуватись напряму мамі з відповідними квитанціями, підтвердженнями, але це також є дуже спірне, дуже спірне питання. Один з топу 10, то він на депозитний рахунок нічого не перераховував, просто собі складав чеки. Та? Ну, тобто дитині купляв одне, друге, третє, там щось там мамі давав, але сума заборгованості, вона ж залишилась, і він оспорює цю суму заборгованості в суді. Але доти, поки ця сума заборгованості судом не скасована, вона вважається такою, яку цей батько має сплатити в користь матері на утримання малолітніх дітей. Так, якщо питань немає, я вам дякую. До нових зустрічей.